тринадцятого лютого – Всесвітній день онкохворої дитини. За даними ВООЗ, в світі сто сімдесят п'ять тисяч дітей, які мають цей діагноз. Половина з них помирає. Підтримати, допомогти, вселити надію – девіз заходів, які відбулися в обласній дитячій клінічній лікарні.
В особливий спосіб відзначили Всесвітній день онкохворої дитини в гематологічному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні. В капличці відправили службу Божу та поблагословили двадцять дев'ятеро хворих дітей і їх батьків.
Ми звернулися своїми покликами як до священників, так і до хворих дітей, щоб це відзначити, щоб усилити у них віру в виздоровлення з важкої недуги, яку вони, якою вони хворіють.
Після служби Божої відбулася прес-конференція за участю очільників медицини, священників, журналістів. Серед присутніх члени благодійного фонду «Ми ангели». Цей фонд існує шість років, опікується онкохворими дітьми, сиротами, незрячими дітьми з Вигодського інтернату.
Ми купуємо ліки, ми купуємо їм обладнання для будинків, одяг, подарунки на свята.
двадцять три роки тому Папа Римський Іван Павло Другий запровадив День онкохворих у світі. Ця хвороба на другому місці за смертністю дітей, перша – нещасні випадки. Тому ми всі повинні пам'ятати, як важко хворим дітям і як нелегко їх батькам надіятись і сподіватись на одужання.